13 вересня у Дніпрі відкрили нову алею та фонтан. Подія була приурочена до 227-ї річниці заснування міста. Локація на перетині Центрального проспекту та вулиці Скоропадського, тоді Столярова, отримала назву Алея Закоханих, а фонтан, до речі, найменший у місті, називали Амуром. У центрі круглого басейну скульптура Купідона з луком і стрілою. Він націлений на кожного, хто опиниться поруч, щоб розпалити в серці вогонь кохання. Біля фонтану встановили стилізований металевий рушник і лавочки. Містяни швидко вигадали легенду. Рушник має чарівну силу, мирить закоханих і назавжди з'єднує їхні серця. У день відкриття алеї закоханих відбулася шоу-програма «Мотив для двох сердець», концерт і театралізована дія за участю легендарних героїв кохання Ромео і Джульєти, Трістана та Ізольди, Руслана і Людмили. Сьогодні ж, на жаль, і алея, і фонтан перебувають не в найкращому стані. Через це містяни дедалі рідше навідуються до цього місця.